Вперше сайт телеканалу Ті Ві чотири запрацював ще у дві тисячі другому році. За останніх дев'ять років він кілька разів змінювався, щоразу ставав кращим. Тепер сайт оновлюється кілька разів щодня. Тут для себе ви знайдете найсвіжіші новини, анонси телепрограм, прочитайте про історію каналу та зможете взяти участь в інтерактивному опитуванні. Сайт допоможе тісніше спілкуватися з глядачем, каже директор телекомпанії Ті Ві чотири Юлія Винокур.
Щодо безробіття, працевлаштування говорили в прямому ефірі в минулу п'ятницю в програмі «Знати більше» в прямому ефірі. І заздалегідь була ця тема інтерактивного опитування, була виставлена на сайті, і всі могли туди зайти, подивитися і проголосувати. І вже в самому ефірі ми могли запитання, напрямки, підсумки взяти і також використати не тільки з дзвінків і листів, які традиційно надходять до нас, а вже із нашого сайту.
Чи не найважливіша функція сайту – онлайн-перегляд. Для наших земляків, які працюють і живуть за кордоном, це унікальна можливість дивитись програми телеканалу Ті Ві чотири одночасно з глядачами Тернопільщини. Тобто для них це цілодобовий зв'язок з батьківщиною, адже онлайн-трансляція на сайті двадцять чотири години на добу. Кожен у будь-якій точці планети зможе зайти на сайт і побачити новини чи програми з рідного краю.
Започаткували в першу чергу онлайн, ще не було такого повноцінного наповнення сайту от перед Новим роком, для того, щоб новорічні різдвяні свята наші люди, які мешканці в першу чергу, які є на заробітках, і в Чехії вони телефонували, і в Іспанії, Португалії, навіть в Сполучених Штатах Америки телефонували і казали, що вони дивляться, вони там бачать, і нам вже це було приємно.
А інтернет-адреса нашого сайту проста – дабл ю дабл ю дабл ю крапка ті ві чотири крапка те крапка ю а.